От що ви знаєте про любов? Напевно, що нічого не знаєте. Зараз я вам покажу один із проявів. Дивіться, як тільки зламала пальці на нозі, оця рижа красуня, моя доцю маленька, да? Завжди біля мене. Завжди. Охороняє мою хвору ніжку, да? Поки ми дивимося Wednesday продовження. Ось так тваринки, вони завжди відчувають все, да, і показують, наскільки вони вас поважають і наскільки вони вас люблять. Ну, секрет один, я просто перед цим їй дала миску м'яса з'їсти.